Вітаю, шановні глядачі! Тема сьогоднішньої програми – робота пунктів незламності у Звягельській громаді, яка, на жаль, ще залишається актуальною. План Росії будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла та тепла. У разі тривалого аварійного відключення електроенергії пункти незламності стануть острівцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності, які функціонуватимуть цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування. Відповідати на ваші запитання буде начальник відділу з питань цивільного захисту Андрій Хромушин.
Вітаю!
Отож, переходимо до запитань. Як працюють пункти незламності? Чи є графік роботи?
У випадку тривалої відсутності електроенергії в місті розпочинається робота пунктів незламності за окремим розпорядженням міського голови. На території нашої громади діє функціонує 9 пунктів незламності. Я хочу, щоб усі жителі громади запам'ятали ці адреси та десь собі записали. Це ліцей номер 1, ліцей номер 4, ліцей номер 11, гімназія номер 5, гімназія номер 7, гімназія номер 9, пункт незламності по вулиці Соборності у відділенні ДСНС Звягельського районного управління та мобільний пункт незламності по вулиці Військової доблесті біля будинку офіцерів. Наразі працюють у нашій громаді два пункти незламності, які працюють в цілодобовому режимі. Це по вулиці Соборності, 22 та по вулиці Військової доблесті біля будинку офіцерів. Решта пунктів незламності розпочнуть свою роботу за окремим розпорядженням міського голови.
Дякуємо. Переходимо до наступного запитання. Чи є можливість використання в пункті незламності мобільного зв'язку?
Пункти незламності оснащені старлінками, що дає змогу зв'язатися з навколишнім світом за допомогою мобільного зв'язку з використанням інтернету. Також пункти незламності оснащені усім необхідним обладнанням, меблями у достатній кількості для комфортного перебування там населення, необхідний запас води, ємності для питної та технічної води, вогнегасники, медичні аптечки для надання долікарської допомоги, засоби приготування гарячих напоїв, одноразовий посуд, засоби особистої гігієни, пально-мастильних матеріалів та у тому числі інтернетами, генераторами та живленням для мобільних гаджетів.
Наступне запитання. Якщо в місті немає світла, мобільного зв'язку, інтернету, де дізнатись важливу інформацію?
Пункти незламності у таких випадках будуть забезпечені усією актуальною та необхідною інформацією, інструкціями дій на випадок надзвичайних ситуацій, таких як повітряна небезпека чи якісь дії населення у разі випадку порушення систем життєзабезпечення з урахуванням можливих ризиків. Також інформацію можна отримувати за допомогою радіоприймачів та гучномовців, які будуть розміщені у нашому місті.
Дякуємо. Пункти незламності – це те саме, що й пункти обігріву.
Ні, це не те саме, і хочеться, щоб жителі нашої громади це зрозуміли. Пункт незламності – це місце безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла, так званих блекаутів. А пункт обігріву – це місце допомоги людям, які постраждали від переохолодження у зв'язку зі зниженням температури повітря в зимовий період. Пункти незламності є одні адреси, а в пунктах обігріву зовсім інші, з якими ви можете ознайомитись на сайті Звягельської міської ради.
Скільки можна перебувати в пункті незламності?
Хочеться, щоб всі громадяни зрозуміли, що пункт незламності – це місце для короткострокового одночасного перебування там населення. Часових лімітів перебування в пункті незламності немає, але варто давати можливість і іншим людям потрапити і обігрітися та підзарядити гаджети.
Дякуємо. І останнє запитання. Мої батьки-пенсіонери і, як більшість людей їх віку, не розбираються в інтернеті. Де знаходити їм необхідну інформацію та адреси пунктів незламності?
Адреси пунктів незламності та їх місце розташування люди похилого віку можуть дізнатися в газетах, органах місцевого самоврядування та в соціальних мережах. Пункти незламності переважно розташовуються в закладах освіти та відділеннях ДСНС. Рекомендуємо вже зараз записати адреси найближчих пунктів незламності на випадок аварійного відключення електроенергії, тепла чи зв'язку.
Дякуємо, пане Андрію, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Піклуйтесь про свою безпеку, віримо у Збройні Сили України. Все буде Україна!